Всім привіт! Ми на майданчику показуємо ціни на автомобілі, скільки коштують, які, які роки, які пробіги. Е, Телефонуйте по о, телефону в оголошенні до автомобіля, цікавтеся. Е, Хто не підписався на наш канал, підписуйтеся, натискайте вподобайку, напишіть будь-який коментар під даним відео. Ми починаємо для вас знімати ціни на автомобілі. Перший у нас меганчик, третій. Ось такий універсаль. Продається, тринадцятий рік, десять двісті, один і п'ять дизель. Так. Далі у нас Volkswagen Touran. Ось такий туранчик. одинадцять дев'ятсот п'ятдесят, дванадцятий рік. двісті п'ятдесят один пробігу. Так. Так. Шкода Єті. Восьмий рік, один вісім один, двісті тисяч пробігу, сім дев'ятсот п'ятдесят. Nissan Juke. чотирнадцятий рік, автомат, один і шість бензин, дев'яносто дев'ять тисяч пробігу, одинадцять триста п'ятдесят. Не фарбовано написано. Hyundai i X тридцять п'ять. п'ятнадцятий рік, автомат, два нуль дизель, сто тринадцять тисяч пробігу, шістнадцять дев'ятсот п'ятдесят. Продається Kia. Kia у нас шістнадцятого року випуску, ціна двадцять дві дев'ятсот, двісті п'ять тисяч пробігу, два і два дизель Kia має. Шкода Кодіак.
дев'ятнадцятий рік, двадцять п'ять вісімсот, повний привід. Е, так, автомат, дизель, двісті сорок сім тисяч пробігу. дев'ятнадцятий рік, двадцять п'ятий, шість років автомобілю. Тігуан. Volkswagen Tiguan. двадцять чотири вісімсот, сімнадцятий рік, повний привід, двісті двадцять вісім тисяч пробігу. Volkswagen Caddy, Maxi База. Вон, показую. Maxi База, двоє розсувних дверей, справа, зліва. Асистент автопарковки, протитуманки, вмивайки. Ось такий крутий Кадік, дев'ятнадцятий рік, дев'ятнадцять триста, сім місць, двісті чотирнадцять пробігу має. дев'ятнадцять триста. Ось такий Кадік крутий. Ось такий салон Кадіка. Ніссанчик продається за шість триста. Це Nissan Note, дві тисячі сьомий рік. двісті шістдесят тисяч кілометрів пробігу, один і шість бензин. Кого цікавить, телефончик є, телефонуйте. Renault Megane. Renault Megane. Третій, рестайлінг. Чорний, туманки є. чотирнадцятий рік, двісті сорок п'ять пробігу, дев'ять триста. Меган четвертий. Туманки, парктроніки на місці. Сірий колір. Приїхав в Україну з Франції. сімнадцятий рік, двісті двадцять чотири пробігу, дванадцять дев'ятсот. Нефарбований. Навігація безключовий, покажу салон Меганчика. Отак він виглядає. Щоб бачили.
Так, Nissan Qashqai. Туманки є, омивайки є. Камера триста шістдесят є. Панорама є, дванадцятий рік, дванадцять сімсот п'ятдесят, дизель два нуль, двісті тридцять сім. Так, такий Qashqai. Так, Peugeot три тисячі вісім. Парктроніки є, туманки є, парктроніки триста шістдесят градусів даже є. Цей боковий парктронік означає дев'ятнадцятий рік, двадцять один п'ятсот, двісті двадцять чотири пробігу. Так, контакт є, телефонуйте. Так, покажу салончик. Це вже дев'ятнадцятий рік. Щось може тут цікавеньке. Дивіться, який салон автомобіля. Ось такий пижик продається. Біля нього ще один стоїть. три тисячі вісім. Чорний, туманки, парктроніки. вісімнадцятий сімнадцятий рік, двісті п'ятдесят чотири пробігу. Кого цікавий телефончик є, телефонуйте. Меганчик, не меганчик, це Каджар. Рено Каджар. Лайки, парктроніки є. Правда, диски у нас сталеві, картинні ковпаки. дев'ятнадцятий рік, півтора дизель, двісті шістнадцять пробігу, шістнадцять дев'ятсот коштує. дев'ятнадцятий рік, Рено Каджар. Покажу салон Каджарчика. Така шестиступенева механіка. Отак він виглядає. Так, телефончик є в оголошенні, телефонуйте. Такий D S, D S сім продається. Також є парктроніки триста шістдесят градусів, туманки є. дев'ятнадцятий рік, двадцять чотири вісімсот, двісті сімдесят пробігу, контакт продавця є, кого цікавить, телефонуйте.
Шкода Октавія А вісім. Вже з'являються на ринку А вісім. Перший двадцять перший рік, два нуль, двісті п'ять тисяч пробігу, двадцять дев'ятсот. Так, А сім вже всі знають, А п'ять всі знають. А вісім. Показую салон А вісім. Ось такий автомат, ось такий монітор, мультимедіа. Кого цікавить, контакти є, телефонуйте. І так виглядає перед автомобіля Шкода Октавія А вісім. Далі Tiguan. Volkswagen Tiguan. дев'ятнадцятий рік, сто тридцять чотири пробігу, двадцять п'ять вісімсот, повний привід. двадцять п'ять вісімсот, сто тридцять чотири тисячі кілометрів пробігу на цьому Тігуанчику. дев'ятнадцятий рік, покажу салон. Отак виглядає салон, навігація, Android Auto можна підключити або Apple CarPlay. Підігрів сидінь, клімат-контроль.